Вітаю! Тут насортували нові лотики з дитячим одягом. Крейн, Lupilu, Topolino. От зараз так красивенько вам буду викладати, що входить у лотик. Лотики, до речі, невеличкі, дуже зручно і вигідно по десять кілограм. Дуже класна, прекрасна ціна чотирнадцять дев'яносто євро за кілограм. Сортовано в коробочки. Удобненько куплять. До речі, хочу поділитися цікавою новиною. Ми вчора почали проводити прямі ефіри з продажами, дуже класними цінами. Називаємося тепер е, там в Тіктоку в прямому ефірі аукціон, бо дуже цікаві фішечки, де, деколи часом стараємося анонсувати перед тим е, в наших групах, коли буде проходити. Дуже цікавимося думкою наших сталих клієнтів. В принципі, дуже прикольні варіанти е, проводження цього ефіру. Ну, а зараз я вам показую <clears throat> насортований е, відеоогляд лотик дитячого мікса. Це, як, до речі, сезон літо. Дівчонки постаралися накласти багато футболок прикольних, шортів, суконочок. Розміра, до речі, тут хороші, не є зовсім мальобство, починаючи десь від двох, напевно, рочків. Такі класні йдуть в упаковочках товарчик. Дещо відкривала з упаковки, щоб ви могли ближче, краще роздивитися, що є в лотику. Отакий варіантик зараз я забираю в сторону. Є ще, до речі, аксесуари різні. Суконки, панамки, шортики, трусики, спіднички. Дуже-дуже класні пропозиції. Дуже красиві речі. До речі, там є речі, до речі, <laughs> рифма вийшла. Лосінчики. Можна багато чого поскомбіновувати прикольними костюмчиками, поз'єднувати. Підлітковий варіант є сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, якби щось. В принципі, речей дуже багато. Я потім в описі напишу, скільки кількість одиниць в лоті, тому що зараз не хочу займатися цим ефір прямий. Хочу скоренько показати, що є в лотіку, і потім рухатися далі, бо хочеться відновити, більше показувати на відосиках е, таких цільових оглядів, обзорів для вас. Трунделяхи такі прикольні. Так, відсуваю в сторону.
Рюкзачок для мальопи яскравий такий класний. Є штанятка, комбінезончики. Переважно весь дитячий одяг, переважно, я не кажу, що абсолютно, я кажу переважно. Переважно весь дитячий одяг іде з натуральних тканин. Подивіться, якийсь класнючий комбез. На дівчинку сім-вісім рочків пише. Просто обалденний комбез. Був би на дорослого, забрала б собі. Жартую, звісно. Трикотажні суконочки. Дуже такі прикольні. Різні розміри. Маленькі, більші. Подивіться на принцеску, яка красотіща. Такі ще є футболки і майки в упаковочках. Бренди П'яца Італія, Lupilu, Topolino. Тоже яка класна штука, подивіться. Взагалі П'яца Італія дуже оригінальні речі роблять. Обожаю, в принципі, цей бренд. У нас навіть є окрема позиція цього бренду. Ну, а зараз показую те, що дівчонки насортували нам. О, шортяхи. Піжами попадаються небагато. А, то не шортяхи, то костюм футбольний, кстати. Хто хлопці займаються футболом, Кастора дуже класний бренд, який виготовляє спеціалізовані спортивні форми. Отака от штучка на довший рукавчик. Зараз ще переберу, що на довший рукавчик попадається у лотіку. Будь ласка, якщо у вас є якісь питання, пропозиції, можете висловлювати свої думки у нас у групі. Ми реагуємо на всі коментарі наших клієнтів. Ми стараємося працювати, щоб вам було комфортно і зручно з нами співпрацювати. Ось такий лотик огляд я зробила. Остання така прекрасна, красива, яскрава на довгий рукавчик трикотажка для хлопця. Ну, я думаю, що для хлопця скоріше. Ще отакий от дріб'язочок є, різні панамочки, шкарпеточки, трунділяхи. Ось ще якась, дивіться, попалася кофточка, я її не показала заздалегідь, бо не попадалося. Кепухи отакі на літо пацанам, хлопцям. Дуже класно.